Бачите, змова тут. Все, умники свободні, ми вас вже відмінили. Ми вас відмінили, свободні, других почекаємо. Давайте не заговарюйте зуби. Бо людина просто не знає того всього, ви, ви тут не з'їдете. Давайте, свободні.
Не хаміть, не хаміть.
Зараз. Ви вже все, свободні, вас нема, вас відмінили виклик.
Я ще раз говорю, та ви не, не будете підказувати, що робити, не буде.
Да. Буду вказувати аж бігом. Сіли в машину і не ходіть по цій території і змови не робіть.
Не буде. Це, це не ваша, це ваша територія, це ваша територія.
Сіли бігом в машину. Мені вказують, не ваша територія. Сіли в машину і не, не відмаячують.
Ви тут як громадянин
Ні, я як людина і власник тої землі.
і людина.
А ви як роботяга сіли в машину і не вилазите, маячте.
Ви не є власник. Не є власник землі.
Не власник землі, не більше, давай сів машину і не відмаячуй, тут змови не роби.
Людина.
Ти чуєш, що?
Чоловік.
Давай не ржи, ви сів бігом машину, приказ виконувати вже бігом.
Чоловік. Чоловік. Та ти хто такий?
Людина, що ти не бачиш, що?
Ну, та ти не людина.
А ти роботяга сів туди і цей, і не відмаячуй.
Не хамити, не хами, не хами.
Ти, кому я хамлю? Поліцаю?
Адекватне поводження.
Давай, адекватно, давай, з ким?
Я повідомляю, що згідно сорокової статті ведеться відеофіксація.
Тебе відмінили всі. А згідно сорокової ти відмінений, ти відмінений по виклику.
Що від... Ви знаєте, що це за стаття?
Виклик, да.
Та повчіть трохи, походіть трохи, повчіться.
Яка стаття причому? То тренуйся, виконав приказ, Серьо.
Та ви ніхто є такий, щоб робити приказ, розумієте?
Я відмінив. Давай бігом, да, ніхто. Давай тому сів машину і сів і не відмаячив.
Ну. Все, зараз очікуємо слідчу оперативну на місце.
Да, да. І що, блін, ще буде ці от? А то ще змови відтворюють.
Та будемо зараз розбиратися з вами.
Будемо розбиратися.
Будемо розбиратися.
З вами будемо розбиратися, за змови, за то все.
Так, так.
Замість оформити факт злочину, от, от машину вже, бачите, відпускають.
Так, тут. Так, а ви як думали?
Поліняли на трошечку, командир. Не обідитеся, ні?
І ще не одну відпустив.
Не урчите? Да, відпустите. Да, ви ще не одну, у вас конвейер працює.
Не одну відпустив.
А ну скажіть, да. А ну скажіть, відпустите. Отак нарушаєте.
Знаю, як тільки все, все буде завершено з процедурою, так буде випускати, як згідно, згідно чинного законодавства.
Да. Да. Ага, це у вас процедура правильна, да? Згідно чого? А, оце чинне законодавство, оті процедури.
Все. Так, так.
Добре, все, ми вас почули.
Так, ще раз.
Представник офіційний правоохоронних органів сказав, що це згідно процедури.
Дивіться, бо машину знову відпускають, не встигнете до машини.
То, да, да. От вони по сто два служби, подзвоните мені, ми від відділ візьмемо за ті години, чи була згідно процедури.
Не заїкайтесь, не заїкайтесь.
Давай, ти не кривляйся, сів в машину і не відмаячуй.
Не заїкайтесь. Бо машина втіче.
От, згідно процедури ми дамо запрос, шановні, хто нас дивиться, е, поліцаї, дамо запит, чи було за ті години оті жалоби на ті машини, оце Volkswagen і цей. Іменно в ті хвилини, бо тому що ви зараз страхуватися будете, зараз типа дзвінки робити, от, своїх підставних. А одно це, бачите, вже трошечку не, не дозаробили бойці з вами тилового фронту. Садовий не заробив трошечку разом з Д Б Р і з поліцією, от, загружають. Так і працюють, бачите, в тилу наші добрі. О, о, зараз от хтось умнічить. І отак конвейер працює, а ви воюєте, а нас потрошечки сібають, бо, видите ли, дорога машина сподобалась, там дешевше, там дорожче.
От, і подивимося, хто жалоби, скільки жалоб за... Е, і ще треба, знаєш що, провірити, запит дати офіційний, скільки жалоб на машини, які поступають на парку за день. Тобто, бо тому що за день в Д Б Р, от можна народ, от хто має бажання, виписуєте, скільки машин приїжджає за день і чи стільки жалоб поступає скарг, типу, на машини, типу, що вони комусь мішають. Чому замість просто штрафів їх просто забирають от якісь комунальщики? Тобто комунальні служби забирають однагло машину. Ну, от як так буває? Представляєте, їм стільки дали повноважень. Ну нереально, правильно? От тому цікаво. Зараз от я просто групи так довго їдуть, оце цікаво. Тому що одні змовщики приїжджають. Так, п'ятдесят три. Так, п'ятнадцять хвилин пройшло, п'ятнадцять хвилин пройшло, дзвонимо ще раз. От, бачите, йде змова нагла така. Тобто йдуть, домовляються, пробують уболтати, бо тому що жінка просто не в курсі. Доброго дня ще раз, на тролейбусну один мала би група під'їхати, бо тому що тут попередня група дуже змови робить, тисне, пробує маніпуляції робити, змову зробити е, з тим.
Ще раз фіксую, потребуєте іншого наряду поліції.
Так, я зазначив, ускорте, але слідчо оперативно бажано, щоб зразу працівників про оцеї служби сто два оформили за те, що тиснуть, змову роблять і не хочуть, відмовляються фіксувати факт злочину. Провірити належно повністю всю документацію, на основі чого скоєний от даний злочин, який зафіксований.
Добре, ваше звернення.
Все, чекаємо. Дякую. Чекаємо, бачите. Передайте, постукайте там, хто рядом мерії Садовому, що трошечку, поки в казну не дійшла. І Д Б Р власникам, хто там ще, і Малюку, і всім остальним. От, людина поки, слава Богу, поїхала, за, заплатить, типа, поки за штраф, як, то вона вже як хоче, з'ясує. А ми будемо з'ясовувати далі. Бо тому що два дні тому п'ять годин в ефірі ніхто не приїхав з керівництва. Цікаво, що сьогодні буде. От. А ми продовжимо потім свої ефіри обов'язково. Будемо подавати вищі інстанції, міжнародні, що це за пірати в нас по, по нашій землі топчуться і отак дозволяють. Замість воювати, собі машини збирати. Де це така практика примінена, як так буває? Ну. І, і скільки ми повноважень дали, скільки що ми мало доплачуємо, ще нам донатять, бачите? Вони придумали схему, та от донатити, е, щоб їх донатили по дві з половиною-три тисячі додатково, бо їм штрафів мало, вони штрафи втикають, ходять. Ну, чорт з ним вже би штрафами закінчили. Ні, їм ще треба от евакуатори відкупити. Вони ж дорогі, бачите? Треба їх донатити. От, поїхали далі на, на цей, на лінію, яка ж, на рибалку поїхали по місту донатити, бо в них є агенти, ми так не, не означає замітили, які так вичисляють машини, ходять, придивляються, яку можна задонатити, і все.
На рибалку.
От машина поки, слава Богу, людині повезло. От, вони зараз їдуть, що претензій нема, ну в нас будуть претензії. Тому, шановні Мери і прочі, будьте добрі, приїдьте, поясніть людям, що у вас в місті, на хозяйстві відбувається, чому таке допустимо. І прикриваються війною, воєнним станом. От хай вони пояснюють, на якій підставі хлопцям люди донатять, а в людей ще по трьошиці забирають. От на таких от схемах. О. І хай е, садові... О, зараз ще одна група приїхала. Поясню, що це таке, що за цирк. О, машину, бачите, випустили поки. Вони спецом зробили, щоб людині дати можливість, типу, але це таке, міг не спасе, типу. О, приїхали ще доблісно. О, дивіться, зразу нарушення фіксуємо. Зразу дзвонимо на сто два нарушення, тому що приїхали доблісні ще пірати. Зразу фіксуємо. А ну, виходимо. На е, службовій машині, на службовій машині, бачите, пірати. Дивіться, зразу нарушення фіксуємо.
Тому ви йдете до службового автомобіля.
Дивіться, бо бачите, руки пхає. Зразу пірати їздять.
Це за наші гроші куплені.
Це за наші гроші куплені пірати.
Ми хочемо подивитись, може там якісь бандити сидять. Може їх прикривають.
Доброго дня. Це сто два, да, служба? Дивіться, можна зразу фіксацію зафіксувати. Дивіться, патрульна машина з якимись невідомими особами їздить в камуфляжній формі.
Дозвольте я вам представлю.
Як це буває? Та не представляйся, що ти вже нарушитель.
Доброго дня.
Давай це от, дивіться.
Бажаю здоров'я. А де таке написано, що я порушив?
Да, що стій, не, не ці от.
Тобто не можна мені. Ви мені не тикайте, будь ласка.
Секунду, я сто два. Що стій ти?
Прошу пана. Я вам не тикав.
Які пане, давай це. Дивіться, е, дивіться, можна слідчу оперативну групу зафіксувати е, нарушення.
Бажаю здоров'я. З ним все добре? Чи не дуже?
Дивіться, приїхала патрульна служба і в машині невідомі особи якісь, в якійсь непонятній формі. А як це у вас слідчо-оперативна група їздить е, з якимись невідомими особами?
Встановлені. Ага. Так, так, так.
Це як так буває? Поясніть, будь ласка. Щось я не так може...
А ну я зараз може спробую яскравіше.
Е, злочин, злочин, зразу. Е, дивіться.
Прошу пану, заспокійтеся, заспокійтеся.
Та все, тихо, я це. Покажи значок. А, ну то, чекай, яка свіжа приїхала.
Спокійно.
Зараз номер, номеру, номер машини, почекайте секунду.
Бажаю здоров'я.
Номер машини сорок п'ять тридцять три. Як це буває? Чому у вас е, в, держ... е, в службовій машині їздять невідомі особи і ще до мене тут це, це, е, давай яке спільне відпрацювання, документи покажеш, з ким, де звідси?
Тому що спільне, спільне відпрацювання. Та, та зупиніться трохи. Звичайно.
Ну що?
Ви хто мені, що зараз. Що...
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідси на злочин.
Шановний, ви є порушник, порушник військового обліку.
Не кричи, який рот закрий, який облік, ти, війна що є, чи де звідси?
Не закрив. Вас в роз... Ви в розшуку.
Та який розшук ти, від кого, від кого ти розшук шукаєш?
Ви в офіційному розшуку.
Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, який, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти, тобі повноважень не дали стільки, щоб ти міг щось робити?
Не тикайте мені. Не тикайте мені.
Йди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Ви, шановний, руки не
Дивіться, дивіться.
Мужчина, ви знаходитесь зараз в
заспокійтеся.
Е, шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться.
розшуку за ухилення від мобілізації.
Заспокійтесь.
В прямому ефірі йде непонятні особи якісь.
Добре. А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
Якісь... Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам таки дав право людей взагалі тикати,
Де? Які люди?
Ти, ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовослужбовець.
То що які люди? Так точно. У мене є військовий документ, в мене є всі документи.
Представся, документ. І що, який? А ну, ну покажи, покажи, представляйся. Е, можете, дивіться, фі- ви зразу в прямому ефірі, о, в прямому ефірі і по сто два говорю.
Звичайно, на камеру я... Ви від... О, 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 о. Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, давай, давай. Да, можете зразу на тролейбусну один слідчу оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і Служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз Служба безпеки викликаємо, звичайно.
Виключіть патрульну ма-
Так.
і, і конфлікт, і скаржу на поліцію, все разом, да.
Так, зараз. Алло, під'їжджай сюди.
Да.
Тут бачу ті, ті стахівці, зрадники України, зна- зрадники України.
Давайте я це, да. Да.
Один вже всім.
Рот закрий!
Ви мені рота не
Так, не
Е, це.
закривайте, ви.
хаміть, ще раз говорю.
Дивіться, на мене міліція, бачите,
Не хаміть.
Вас накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору тому недо, недо, недоторкані з'явились.
ви чуєте це. От, дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, добре, все. Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа, при, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин.
Вас зараз буде затримано офіційно згідно двісті десятої статті КУпАП.
Дивіться, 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 мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, <laughs> якийсь неадекват при працівниках поліції, дозволяє, працівники
Та ви ж кричите, я ж нормально прийшов поговорити. Ну.
Вам
Він же другий день тільки, другий день
поліції підтримують. Я визвав міліцію, поліцію, щоб, е, поліцію, що тут викрадення машини, а мені, щоб відвлекти увагу, викрадення машини прикривається якимись службовими особами, привезли ще якісь непонятних камуф...
представилися, хто є до чого. Вам представилися, документи пред'явили.
Дивіться, дивіться, от записуйте все.
Так.
Дивіться, тут де викрадення машини. І щоб відвлекти увагу від викрадення машини, поліцаї, полі, е, службовці, службові особи на машинах привезли якісь непонятних осіб, щоб відвлекти увагу від викрадення машини, і збивають, не хочуть фіксувати викрадення, а іменно маніпулюють, що якийсь там хтось розшукує.
Дивіться, я вам зараз щось покажу. І, е, ні, серйозно вам кажу, ви якщо хочете спілкування, я вам не забороняю знімати спілкування, але ви, згідно Конституції України, вам заборонено е, на вимогу громадянина України знімати і зразу
Треба з'ясувати, хто нас
Ми ведемо
публікувати.
розшукує.
журналістське
Якісь е,
Шановний, посвідчення
розслідування великих.
працівники якоїсь
журналіста маєте? Яке
Маємо.
рибацькій формі нас розшукують,
розслідування?
Маємо, маємо, все маємо, не переживайте.
оказується. Тобто замість поліції в нас
Ну то ви придивіть, будь ласка.
Вам точно
розшукує рибаки якісь.
Дивіться, вам заборонено
ні.
Поліція нічого не має претензій. Тобто, щоб
публікувати дані.
Добре.
виявити факт
Розумієте? Ви собі знімати
Добре.
злочинних дій. О, і ще друга, дивіться, друга служба.
можете, але публікувати заборонено.
Добре.
Да, е, тролейбусна один. Да, тролейбусна один, дивіться.
Де, де в планшеті там є конячки?
Ще друга машина приїхала патрульна, я викликав.
Знімай. Ні, ні, то, то він.
Дивіться, то у нас прямий. О, я тебе теж десь бачив.
Що?
Дивіться, да, дивіться.
Ні, ні, добре, добре.
Ти в мене вже відео є, я з тобою якось говорю. Дивіться, тут друга група приїхала.
Шановний, вам заборонено публікувати будь-які відео в
Дивіться, е, дивіться, ви
Не знімайте військово
соцмережі.
фіксуєте, ми сто два говоримо, чекайте.
обличчя
Та
Е, дивіться, друга група
військовослужбовця. Не фіксуйте.
закрийтесь трохи, йолки,
Телефон вниз опустіть.
приїхала на виклик, то прямий ефір.
перепеники.
Та мені було без різниці.
А, йому без різниці, приїхав якийсь непонятний чувак, представляється воєнним, документ покажіть.
Прямий ефір. Чувак, це є ви. Я є військовий. Ви хто?
Та які ти військові, покажи документи.
Ви звертаєтесь до мене?
Документи.
Ви звертаєтесь до мене.
Та. Дивіться, поліція привезла, у нас є факт злочину, є викрадення машини.
Шановне, ви звертаєтесь до мене?
А поліція, я викликав поліцію, чекай, не мішай.
Шановне, ви звертаєтесь до мене.
Викликав
Та він говорить в
Будете так
поліцію на факт цей.
одну сторону.
У
Це, це...
зрадники України.
мене в прямому ефірі я показую факт крадіжки, а поліція привезла е, якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей от.
Прошу подивитися на зрадників України. Це є зрадники України.
Ви на ефір покажіть планшет.
От, бачите, це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони да, от.
Це є люди в статусі людини на планеті Земля, які
І починають
Тепер дивіться.
займаються підривною діяльністю
відвлікати, маніпуляції робити.
Ви... А тепер я на камеру
Тобто три патруль, три
конституційного повалення
задиктую.
патрульних машини. Ви чуєте, да?
конституційного ладу в державі.
Шановний, вас офіційно В розшук, оскільки ви
Е, аварі... Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь в камуфляжній формі розшуки об'являють.
Ви офіційно
Відколи по закону
Ні, це ви в поліцейському
передані в розшук.
камуфляжні це.
розшуку, а не в нашому.
Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви до е,
Дивіться, прошу пана.
Дивіться,
камуфляжній
Е, я вас
дивіться.
формі, хто ви, що ви.
попередив.
І хто вам надав повноваження.
Шановний,
Бо є...
Комендант Львівської області надав
шановний, я вас
Дивіться, мужчина Андрій,
повноваження для
попередив.
мужчина
Що?
Не
перевірки таких
Андрій,
робіть
як ви.
е, треба сюди слідчу оперативну
е, протиправних дій.
Ну, в
зафіксувати, що
У мене взагалі
суд подасте потім,
працівники.
Знімайте
ну.
Та
підозра, що ви є зрадник
розмову, але без облич, бо
йдіть все не це. Дивіться,
України і
ви зразу ведете
у нас є тут
займаєтесь
прямий
викрадення
Я його
поваленням
машини, викрадення
обличчя знімаю.
конституційного ладу в державі і працюєте на ворога, працюєте на агресора.
машини, і щоб відволікти від викрадення машини, да, дивіться, бачите, і погрожують. При працівниках поліції нам погрожує якісь, де, да, якісь неадекватні це, бачите,
Я не погрожую, я вам... У мене така є суб'єктивна думка, що ви є зрадник України.
А він є... Ні, неадекватний зараз ви.
особа якась непонятна це. І, і замість поліції, яка має фіксувати, да, фіксувати факт злочину, викрадення машини,
Дивіться, у вас аж пена з рота йде, розумієте? Може, ви щось вживали?
Ні, дана особа згідно двісті десятої статті перебуває в офіційному форму розшуку.
у нас, е, це, ну, от, ано, от ви чуєте, що у нас тиск йде при працівниках поліції, які я викликав на
Так, звичайно.
Який тиск?
кражу машини, на викрадення машини.
Ви? Ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі.
І це все робить е, працівники поліції, одобрюють це все. Замість допомогти і виявити факт
Все діє в
Послухайте, ви...
злочину, вони це, от, бачите, є отакий
нормах чинного законодавства. Жодних порушень немає.
Хлопці,
зухвалий тиск. От,
Наших дій ні.
адвокати прекрасно розуміють, що знімати військовослужбовців вірами, заборонено.
а, і вони говорять, що зовсім жодних порушень немає. Бачите, тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відвлекти увагу
Це неадекватна
Ви не
е, викрадення.
група
переключайте
Вони
статі і цих,
увагу викраду.
переключають увагу,
які є
Ви
привезли якісь камуфляжні форми.
зрадниками,
знаходитесь зараз в
У нас,
зрадниками.
розшуку по
дивіться,
Та не якісь
статті двісті
Що?
це зараз,
десять
камуфляжні.
дивіться, зараз от ви
Адмінкодексу, як
Нічого.
чуєте, дивіться, ви чуєте зараз
ухилянт.
Вони зразу що, прямі ефіри, і, і,
слідчо оперативно, фіксуйте. Ви
Є не є
вони,
чуєте, як
камуфляж,
дивіться, що
працівник,
якийсь,
роблять?
є працівники
шановні.
А ви знаєте як? А ви це?
поліції, які кажуть, що злочин викрадення машини, викрадення, да, викрадення машини, а вони якусь фігню мені розказують.
Дивіться, ви, користуючись прямими ефірами, з, робите злочинні діяльності.
Ви будете
Вас згідно з...
Секунду, чекайте, то хоро...
притягнуті по статті сто чотирнадцять частині першій.
рот, да, да. Да, йди довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
Ви...
Е, алло, кажіть.
Ніхто і то є ви. Ви, ви
Да,
Так, то, то він в
є ніхто.
будьте, будьте, фіксуйте, да, фіксуйте.
розшуку, він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий.
Да, вот.
Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити себе і знімати всі зйомки?
Да. Ви, да, да, ви мене перебиваєте, на мене залякують, тиснуть в прямому ефірі.
Я ще раз кажу, я вас останній раз попередив.
Тому е, тримайте ефір, щоб ви
Добре.
Я вам зараз покажу статті, яких заборонено знімати військовослужбовців, їхнє
розуміли, бо тому що це... Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони ті,
А то ви його колега?
переміщення.
ті це от, е, тиск впливають і проче.
Прошу пана, ви його колега?
Е, от.
Так, так.
А.
Так що ви,
Та то
Ви знаєте, що він офіційно перебуває в розшуку?
да, ви, да, в розшуку.
За порушення
він офіційно по двісті
У нас
У
статті двадцять другої.
десятій.
поліція не в розшук не
вас є рішення суду?
Прошу?
кидає, нас...
Рішення суду є?
Яке? Ви не
А для того рішення,
Ні.
розумієте навіть, про що ви
Да,
дивіться, для
говорите.
да.
адміністративного правопорушення не
Добре.
Яке
потрібно
Помниш він, помниш він
адміністративне
рішення суду.
тоді втікав? Помниш на цьому на Шуварі?
правопорушення?
Ну, біля тебе на базарі.
Пан Андрій. Я
А
Слухайте, що ви так
втікав
да, да,
грубі? Що ви
від вас.
мене
так
Пан Андрій,
Я від
агресивно?
перебивають, на мене тиснуть.
вас втікав.
службовий автомобіль для подальшого
На мене це. На службовому
Коротше.
переслідування
автомобілі, представляєте,
Хлопці, я від вас
Сихівське Т Ц К.
я викликав, викликав
тікав.
Ви добровільно
на, вик, на
<laughs>
пройдете?
викрадення, а мене перебивають при працівниках поліції.
Вас піна, витріть піну з рота.
То можна...
Андрій,
Я зараз ще плюну
Ви
пане Андрій, ви
комусь.
плюньте, будь ласка.
добровільно
Да.
Попробуйте, попробуйте.
пройдете
Плюньте, попробуйте.
Е, дивіться, можете викликати
службовий автомобіль
Попробуйте.
групу,
З'ї...
для подальшого з'ясування всіх обставин?
яку, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Боже, всіх викликайте, президента
Д Б Р,
Да.
викликайте, всіх
С Б У викликати.
Вони ще насміхаються, тиснуть, переляк.
викликайте. Не насміхаються, тому що ви не
Тобто їм байдуже. І ще
Вас, ви самі
чуєте.
поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте. Ні, друже, ви поїдете зараз згідно чинного законодавства, вас буде затримано згідно двісті десятої статті і двадцять другої статті кон...
У нас, у нас є три групи. Да. Алло.
Закону
Згідно чого?
Добре.
України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите фо- незаконну фото-відеофіксацію.
Так, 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 говоріть. Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції, не можу вам до кінця все
Розумієте?
А, всі
об'яснити.
Опускаємо
неадекватні і
На
на но- телефон
неадекватні.
тролейбусну один, можете з терміново приїхати?
на підлогу. Я останній раз попередив.
Вот. На мене тиснуть, пробують руки приймати.
Оскільки зараз зачитую вам.
Руку при...
Дана особа буде затримана.
Що, що, руки забери?
Ні, ні, він іде з нами.
Дивіться, я викликав на злочин,
Будете,
Він їде, зараз
на
ви будете
буде затриманий, будемо
злочин.
запрошені чи вас затримувати?
розбиратися при всій повазі.
А, а чому має бути?
Дивіться, дивіться, давайте
Я вам ще раз поясню.
Я відмовляюся від
покажемо вам. Нормально покажемо.